Вітаю! Як діагностується аутизм? Симптоми аутизму можуть бути різні. Різними є й шляхи встановлення діагнозу. Напевно, ви обговорювали це питання з вашим педіатром. Перш ніж поставити діагноз аутизм, у деяких дітей ідентифікували наявність затримки розвитку, і такі діти, напевно, вже проходять курс раннього втручання або займаються за програмою індивідуального навчання. На жаль, стурбованість батьків не завжди сприймається серйозно їхнім лікарем, а в результаті діагноз встановлюється із запізненням. Діагноз вашій дитині в Україні наразі ставить психіатр. Направлення на обстеження може дати як педіатр, так і невролог або психолог. Психіатр проводить тестування, у ньому можуть брати участь декілька фахівців та батьки. Таким чином, картина навичок, навичок, які має дитина, буде найповнішою, також ширшими стануть рекомендації. До цієї групи можна також включити перевірку слуху, аудіограму, долучити терапевта, логопеда, дефектолога, фізіотерапевта. Про це піде мова далі. Таке багатостороннє обстеження важливе для діагностики РАС та інших порушень, які можуть йти паралельно. Якщо досі таке всебічне обстеження не вдалося зробити, то вам, напевно, захочеться його пройти, щоб знати якомога більше про індивідуальні особливості вашої дитини, її сильні та слабкі сторони, потреби. Як тільки ви отримали офіційний діагноз, для того, щоб переконатися, напевне, попросіть на руки повний звіт, який включає письмовий діагноз і рекомендації з корекції. Лікар може бути не в змозі забезпечити вас таким звітом миттєво, оскільки для його складання знадобиться деякий час. Замовте його, прийдіть ще раз і отримайте на руки цей надзвичайно необхідний документ, щойно він буде готовий. З вами була фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.